Ми говоримо про українські землі у складі Російської імперії. І це так нам масовій свідомості дуже запало в голову. Але якщо подивитися, в Литовсько-польській державі ми перебували з середини чотирнадцятого століття, в значній більшість земель до кінця вісімнадцятого століття, тобто три з половиною століття. А в складі Російської імперії трохи більше століття. І тому, власне, оця тяглість при всіх недоліках тогочасного суспільства, феодального, ми все це розуміємо, але воно, демократична традиція, ще раз кажу, все історично, була набагато глибша від Київської Русі, періоду цих князівств, навіть Речі Посполитої, і коли укладали навіть договір з, з Москвою, значна частина козацької старшини е, застерігали від цього, зокрема, такий дуже популярний, по суті, популярний другий після Богуна, Іван, е, після Богдана Хмельницького Іван Богун наголошував, ми, будьте обережні, ми укладаємо у союз східну деспотію, яка суперечить цьому. Чи Юрій Немирич, один з авторів Гадяцького трактату з тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, коли під час навчання в Сорбоні написав магістерську роботу про війни з Московією і, власне, наголосив на східній деспотії, яка характерна для Московського царства. Для, тобто українська правляча еліта тогочасно розуміла, що це зовсім інша держава. І це інтелектуальна традиція, можна згадати ще така історія Русі початку дев'ятнадцятого століття, яка теж це виводила. Тобто тут був і культурна традиція, ну, можемо згадати ще Костомарова, дві руські народності, де він теж на цьому наголошує. Тобто для українського інтелектуального суспільства було очевидно, що це дві різні нації з різною політичною культурою, національною культурою і різною мовою.